Вітаю, дорогі мої глядачі! Почнемо з краси і далі красою продовжимо. Давненько не бачилися, давненько я нічого не знімала. Покажу, що роблю і як роблю. Ось тут у мене ящички з посівами. Оце віолка. Віолка, а тут два рядочки, ніби це не то насіння, чи ніби не з тої пачечки. І отут віолка. Віола сходить дуже нерівномірно. Одна зійшла, друга ще десь там думає виходити, третя сходить. Дуже гарно зійшла маргаритка. Так, один в один, як посіяла, так і зійшла. І було в мене своє насіннячко абрієти. Ну, тут просто щітка. Просто щітка. І ще от кареопсис теж зійшов поганенько. Уже активно починаю живцювати. Ось у мене делосперма. Є ще заживцювала лаванду. І далі буду потрошечки вже живцювати, оскільки жара вже спала. Починаємо готуватися до слідуючого сезону. От тут касетки приготувала. І так, працюємо далі. Ну, а ось такий вигляд має лаванда після того, як я її обрізала літом після цвітіння. Дуже гарні такі кущики, пухнасті, широченькі стали. Ось так. Обрізка після цвітіння дала результат. Я ним задоволена, на осінь ці кущики знову будуть цвісти. Це ще якщо врахувати те, що у нас не було дощу дуже довго, дуже довго, все повисихало, позасихало, а лавандочка себе гарненько почуває. Будемо чекати цвітіння. Ну і зараз хочу повернутися знову до посівів. Ці квіти були висіяні 10 днів тому. Через 10 днів після посіву оце такі сходи.
Можна, звичайно, і рекомендують сіяти в липні місяці. Але липень місяць страшенна жара, дуже високі температури плюсові і надзвичайно важко. Це по-перше. Хоча можна забрати до хати, в якесь таке трошки прохолодніше приміщення, ну, можна посіяти і добитися сходів. Але для мене тоді трохи зарано, тому що на весну мені треба дуже рано продавати ці квіти. Ну, а купляти в нас починають трошки пізніше, коли починають йти більше починають йти на цвинтарі, стає тепліше, тоді люди більш так довірливо ставляться до квітів, бо то вони, хоча ці квіти і не змерзають, і не вимерзають, і лишаються на зиму, все одно люди чомусь беруть їх пізніше, у травні місяці. Ну, а до тої пори, щоб були гарні кущики, то раніше, як зараз вони посіяні, сіяти їх не треба. Тому буду вирощувати це, що посіяла. Подивлюся, може ще щось і підсію, якісь багаторічники. Буду далі продовжувати живцювати свої рослинки. Тут показувала дуже гарний розмарин. Отакий він у мене ампельний. Є у мене і такий прямий, але оцей, що я показую, він зимує в ґрунті. А то, що в мене є такий сорт до м'яса, потім в якомусь відео його теж покажу, він у ґрунті не зимує, його треба забирати на веранду чи в зимовий сад. Ось такі гарні є калізії, Біанка, такі гарні кущики. Ну, теплицю ще не прибирала, ще тільки збираюся колись це все робити. Не вистачає в мене рук, ще би мені зо дві пари було би в самий раз. Ну, а зараз буду казати всім до побачення, будьте здорові. Дякую, що можу жити, працювати і знімати. Слава нашій Україні! Слава нашим ЗСУ!